Привіт, привіт! Ми дуже за вами скучили.
Знову вихідні, і ви дивитесь пізнавально-розважальну програму для, для дітей та дорослих «Теревеньки».
Теревеньки! п'ятнадцять хвилин з вами знову будемо ми, Павчак Артем та я, Дибач Марічка, учні кіношколи Мулекс із міста Івано-Франківськ.
А також наші колеги і цікаві гості програми.
Тільки для вас ми постаралися і поспілкувалися з Ірмою Вітовською та дізналися кілька рекомендацій для маленьких акторів.
І сьогодні ми побачимо шоу-пародію на улюблених зірок естради. Але давайте все по порядку.
І розпочнемо ми із непосидючих, винахідливих і жартівливих маленьких акторів, яким поставили кілька запитань.
Див... Дивіться і посміхайтеся!
Мистецтво це, це коли ти робиш скульптури різні. Наприклад, як в мультику там намальовують скульптуру, а картини, як ти намальовуєш їх серцем, водоспади намальовуєш, мельницю.
Мистецтво це е, то, що які люди померли давно. Мистецтво е, це, е, це, це, це щось ліплять, е, хтось робить скульптури.
Натюрморт – це коли тебе заарештовують. Тебе заарештовують за погані вчинки і везуть на острів там, де тебе ніхто не знайде, або в тюрму.
Це, це, це то, це то, що якийсь ремонт або, або падання. Натюрморт це малюють якісь фрукти. Тут ображено червоне волосся і жовте обличчя. Які дивне.
Е, це пер, там пір'я, там пір'я е, птахів і там пташка сидить.
Це, це якийсь, це, це, маш, це сучасна машина, яка їде по воді.
Це, це, це якийсь, це якась
пуста коробка, що намальована, е, е, хтось намалював це давно-давно.
ен ел о.
Це є буква С.
Браво! Браво!
Браво! Браво!
Браво! Бравімо, як дурний дядя. Просто делікатес. Просто бравісімо. Просто браво.
Ось так от думають маленькі актори. А як думаєте ви?
Свої коментарі можете покласти на нашому ютуб-каналі або в соцмережах на сторінці телеканалу Раі.
Ми врахуємо кожне ваше слово при підготовці майбутніх програм.
Ну а тепер наступна порція позитиву.
Ти маєш на увазі шоу-пародію на відому програму із Катериною Осадчою?
Саме так. І підготували її для нас наші колеги із міста Калуш.
Дивимося і насолоджуємося.
Доброго дня, з вами я, Катерина Осадча, і це програма «Світське життя». Тож ми починаємо. Ціни на усе попідростали, а в кишені віє вітерець. І чиновники усіх достали. Треба щось робити, бо капець. Що ж, ми довго не гадали і на вечірку завітали. Там зустріли ми зірок і послухали український рок.
Ну, впізнали ви мене. Український я співак, діджей, телеведучий. Членом журі я був у Ікс-факторі. Строго всіх я там судив, ледарів на шоу я не пропустив. Тому і запросили мене в «Голос країни». Буду шукати зірок України.
Усім привіт! Це я, Шоптенко, і ще десь є тут Коляденко. Я люблю дуже танцювати, на бальних турнірах перемагати. Чача, сальса, вальс і танго, джайв, квікстеп і, звісно ж, самба. Танець для мене – це життя, а бальники на маленьких гігантах стали для всіх нас справжнім відкриттям. Пономарьов теж рок полюбляє, десь у цьому клубі походжає. Йдемо його шукати, інтерв'ю у нього ми маємо взяти. Що ж, Олександре, як у вас справи? Чому так довго нам не співали?
Ви знаєте, я народний артист України, і зараз разом з доларом на мої квитки піднялися ціни. Але я чекатиму, як співається у моїй пісні. Скоро з концертами буду у кожному місті.
Ми колись його не знали, жили собі нудьгували, але як на естраді він об'явився, зразу фан-клуб у нього з'явився.
Ну, Катя, ти як завжди кльова. В тебе сукня, зачіска стильова, аж колобок з платі сонце маєш. Взяла в інтерв'ю кругом шукаєш. То щоб твою роботу полегшити, я сам лише свій капелюх, то твого капелюшка притащити.
Ну що, дідьо, які плітки? Що нового у тебе? Цікаво, розкажи нам щось про себе.
Ну, як і ти, відома я людина. Крутий це Каділак, моя машина. А Юлік і Лесик то моя родина. А наш фан-клуб то ціла Україна. Бо хто я? Супер дідьо, мега зірка. Ось тобі мій диск, автограф і автівка.
Ну що ж, вечірка пройшла на ура, а нам прощатися пора. З вами була Катя Осадча. До нових зустрічей. Па-па!
Поки ви дивилися шоу-пародію, у Калуші завершилися зйомки вже наступного випуску. Тож очікуйте на улюблених зірок уже у нових теревеньках.
Ну а сьогодні ми дізнаємось дещо корисне і цікаве для тих дітей, які мріють про власну акторську кар'єру.
Наша колега Вікторія Анкалюк поспілкувалася з Ірмою Вітовською, яка дала кілька цінних порад.
Рекомендуємо уважно слухати, а то й навіть занотовувати.
Готові? Тоді увага на екран!
На сьогодні успішно триває унікальний арт-проект «Оскар і рожева пані» за мотивом всесвітньо відомого роману Еріка Еммануеля Шмітта. Проект об'єдна... об'єднав творчі зусилля митців з різних міст та різних театрів. Вистава стала не лише творчою подією, а також приводом до вирішення соціальної проблеми створення в Україні доступної системи паліативної допомоги для тяжкохворих дітей. Паліативна допомога – це підхід, що дозволяє поліпшити якість життя пацієнтів та їхніх сімей, які зіткнулися з проблемою смертельного захворювання шляхом запобігання і полегшення страждань завдяки ранньому виявленню, ретельній оцінці, лікування болю та інших фізичних симптомів, а також наданню психосоціальної і духовної підтримки. Сьогодні у нас чудова можливість поспілкуватися з українською акторкою театру і кіно Ірмою Вітовською. Ірмо, скажіть, будь ласка, які ваші особисті мотиви грати роль у арт-проєкті «Оскар і рожева пані»?
Мій особистий мотив – це те, що цей проект я придум, ну, <laughs> запропонувала і Мене спонукало те, чим я займаюся з паліативно-хоспісною допомогою для діток, які невиліковно хворі. От.
Працюючи з дітьми, які помічаєте плюси та мінуси дитячої майстерності на сьогодні? Що, що порекомендуєте юним акторам Прикарпаття?
Юнім, юним акторам Прикарпаття рекомендую дивитися на своїх же колег, юних акторів Прикарпаття, які грають у виставі «Оскар і рожева пані», які пройшли дуже велику роботу, потратили, пожертвували місяць канікул, працюючи по десять годин в театрі і навчившись деяким речам, як і професійні актори. Я би заборонила, мабуть, у садочках і у школах займатися ігровим мистецтвом людям, які не мають відношення до ігрового, до ігрової форми. Тому що, власне, біда потім дітей перевчати – це страшніше, ніж навчити з нуля. Це все вибити, це все <laughs> зламати, все перевернути їх знову, повернути в органіку. Бо вони вже штучно позують, штучно начитують, навіть часто навіть не усвідомлюючи, які тексти вони промовляють і про що вони говорять. Вони просто розмальовують текст. Книжка-розмальовка така виходить. І це абсолютний фальш, і це така погана, дуже погана традиція. Існування ігрового мистецтва, вона, воно має в собі дію. Слова – це останнє, що є в, у, у театрі. Текст наступає тільки тоді, коли пробудована правильно підсвідома лінія, свідома лінія, конфлікт, задача, ціль, і тільки тоді виникає текст. Не сам по собі заради тексту. Так? Дія, перша дія, потім текст. Так як в житті. Ви перше думаєте, потім говорите. Ви перше крок робите, потім аналізуєте, що це, і потім говорите.
Чи багато ваших колег переймаються долями земляків? Чи готові, як і ви, вкладатися в схожі театрально-благодійні проекти?
Ну, я думаю, так. Я думаю, кожен має якесь своє поле, де йому болить, і він підключається і робить якісь у цьому напрямку речі, які б допомогли вирішити питання, те, що болить. Тому я не можу відповідати за всіх, але сподіваюся, що це більшість.
На вашу думку, який він ідеальний актор?
Ідеальний актор – це актор, який непередбачуваний.
Пані Ірмо, дуже дякую за ваші щирі відповіді та бажаю вам успіху у роботі.
Дякую.
Ну а вам, друзі, кажу па-па, навчайтеся, розвивайтеся та, та завжди вірте у себе.
Ну ось і на сьогодні все. Порція позитиву і порад завершилася.
Ми йдемо готуватись до наступної програми, а у світ нового цікавого вас вестимуть наші колеги.
І хто зна, може, саме ви уже зовсім скоро будете готувати сюжети до наших теревеньок і станете нашими колегами.
Так, так, адже не так давно ми й самі прийшли до кіношколи Мувікс, а вже й ведучі на обласному каналі.
І це тільки початок. Повірте і ви в себе.
Мрії здійснюються, тільки треба трішки старань.
Дякуємо за вашу увагу. Побачимось!
Па-па!